Всім привіт! Сьогодні я розкажу про MacBook, який я використовую вже понад два роки. А, а саме MacBook Air M один, а, конкретно на п'ятсот гігабайт. Чому вибрав саме таку модель? Тому що було три варіанти. Це вибрати е, прошку, там де просто кулер і тачбар. Мені тачбар не потрібен, а переплачувати просто за вентилятор, це, як я вважаю, бредом. На шістнадцять гігабайт, ну, я подивився обзори, що на вісім, що на шістнадцять, та й зараз, я думаю, вряд ли я побачив би якусь різницю шістнадцять чи на вісім гігабайт оперативки. І тому я вирішив взяти на п'ятсот гігабайт, і якщо ви берете на п'ятсот гігабайт пам'яті, у вас не вісім ядер процесор, а дев'ять. Тому я вирішив, що це самий вигідний варіант доплати за MacBook. Більше плюсів за цю доплату. Звісно, було б ще круто додати кулер. І сьогодні ми про це також поговоримо, чи можна грати на ньому, чи це удобно і так далі. В першу чергу я його брав для роботи, адже ми знаємо, що в нашій країні зараз війна, але коли я його брав, звісно, цього не було, але зараз розумію, що все ж таки дуже добре, коли ваша робоча машина у вас під рукою, ви можете взяти його з собою і поїхати в якесь інше місце, де немає загрози. Ця машина в першу чергу в мене використовується для відеомонтажу і фотошопу, так як займався ютубом, і я постійно на ньому монтую. Скажу тим, хто монтує відоси. Скажу так, що Premiere Pro або Final Cut без проблем тут літає, але, звісно, якщо рендер, то на Premiere Pro це в рази довше, ніж на Final Cut. Зараз мене взагалі цікавить CapCut, та як, ну, це як для монтажерів, може кому цікаво, це те, що там дуже багато крутих функцій, ще й безплатно, ще й на різні платформи, я маю на увазі Windows і macOS, і на телефон можна скачати. Хочу попробувати для монтажу серйозно цю програму. І так, о, насчет о, глюків і так далі. Я скажу так, що я монтував відоси навіть на MacBook дві тисячі восьмого року на о, Intel там Крутуду, чи якось так називається, і я скажу, що навіть на ньому було без проблем монтувати відео. Але зовсім інше питання — це рендер. І сьогодні ми про це поговоримо. От зараз він у мене в простої, я нічого не роблю, і в мене двадцять чотири двадцять п'ять градусів процесор. Але коли я монтував відео на годину, файли у мене всього важили десь на чотири години відео. А от змонтував я на годину, на Final Cut Pro у мене, звісно, це змонтувалося за п'ятнадцять хвилин, але ці п'ятнадцять хвилин розігнали температуру мого процесору до дев'яноста семи градусів. Це, звісно, дуже погано для вашої батареї. Це єдиний мінус. Я не знаю, чому не можна було додати вентилятор, він коштував би, я не знаю, там тридцять гривень, може, ну сто гривень для Apple. Але переплати двісті баксів, це того не стоїть за якийсь вентилятор просто. Ну, коротше, це якось обідно. Насчет ігор. Скажу відразу, що я в перший час не грав на ньому, так я його брав не для цього. Але іноді, <laughs> як ви бачите, в мене тут є Minecraft і Crusader Kings три. О, якщо в першому варіанті Minecraft без проблем, він буває на середніх налаштуваннях стандартних, коли ви встановлюєте Minecraft, о, процесор нагрівається до середньому сорок-п'ятдесят градусів і без проблем на мінімалках менше, адже тут багато що залежить від того, як прогружається світ. Якщо ви пливете на лодці, то, звісно, процесор до шістдесяти п'яти нагрівається. Crusader Kings, він взагалі не оптимізований, тому тут повна, вибачаюся, срака. Десь годину-півтори ви можете грати, ви самі, може, знаєте цю ігру, можете погуглити Crusader Kings. Це стратегія, обична просто стратегія зверху, і через годину-півтори о, він починає тупо глючити. Він, процесор нагрівається до шістдесяти восьми градусів, і він починає просто тротлить, глючить, і в це просто неможливо грати. М-м, тому я не знаю, може плюс, може мінус. Зато ви не граєте по десять годин <laughs> в цю ігру, якщо, якщо це вважати плюсом. В іншому же випадку програми без проблем. Все шикарно працює. Даже Blender я запускав, це три де-моделювання, а саме я не моделював, а анімував три де-моделі, якби без проблем, і зі сценами жодних проблем не було. По градусам не пам'ятаю, якщо чесно. По батареї. Два роки пройшло, що у нас по зносу. І так, ось зараз подивимося. Живлення, і в мене за два роки сто сорок вісім циклів. Скажу сразу, що MacBook у мене використовується в першу чергу як стаціонарний, як, як Mac Mini, грубо говоря, без екрану. Він у мене закривається, його підключають до свого монітору, який у мене стоїть рядом, і я його використовую просто як машинку для монтажу. Іноді беру з собою. Це рідко буває, я відкриваю екран раз у місяць.
Батарея дев'яносто шість процентів. Виходить, що за два роки у мене уйшло чотири відсотки на сто сорок вісім циклів. Але це, звісно, цикли нестандартні, де ви просто включаєте, використовуєте, він виключається. Ні. Він в мене постійно підключений, двадцять чотири на сім підключений до живлення. Тому я не знаю, як тут воно считається все, сто сорок вісім о, циклів. Як бачите, ізнос, я вважаю, я вважаю, невеликий. Дуже маленький, так що батареї хватить дуже надовго, на багато років. Е, що ще? По функціоналу я розповів все без проблем. Все літа. Хоча, якщо чесно, на Mac дві тисячі десятого року це було також без проблем. Єдиний момент, те, те, що мені не подобався, це те, що відновлення. Деякі програми вже не працювали. Наприклад, Telegram вже не працював на Mac дві тисячі десятого року з останньої офіційної операційної системи на той Mac. Хоча можна було накатити, як сказати, взломаний, можна так сказати, систему, але там не працює Safari на ньому. Ну, коротше, там треш. Що по вигляду? І по самому Mac. Він легкий, але так як він у мене стоїть, то, в принципі, мені все одно. Єдине, що мені не подобається в сучасних маках, це те, що тут у нас екран, ну, це, в принципі, і на Windows ноутбуках така сама проблема. В старих маках, там того ж самого дві тисячі десятого року, старого дизайну, там є скло, і воно набагато, як сказати, ти себе відчуваєш, ти не боїшся за екран, можна так сказати, тому що на O L X часто можна зустріти екрани, де м- полоси, це тому що отут у нас йдуть коннекти, і якщо їх там прижати, якщо у вас сюди щось попало, і ви закрили, воно могло пережати, і все, і у вас пішла полоса. Екран міняти невигідно, тому що <clears throat> можна трішки доплатити і вже новий MacBook купити, навіть беушний, аніж міняти екран. Тому екрани тут, звісно, звісно, такі здохленькі. Так сказати. Але я з ним особо не користуюсь, тому я якби і не боюсь. Звісно, у мене тут защитка стоїть. Така, щоб не попадала пиль, волоси, але все одно трішки та й попадає іноді. А, зрозумію колхоз, але що зробиш? Е, трекпад просто божественний, тому що я користувався дві тисячі десятого року трекпадом, це ужас, і якщо чесно, для роботи, наприклад, монтаж або якоїсь іншої роботи, вистачає з головою. Якщо Photoshop, то, звісно, з мишкою це просто швидше. Можна і трекпадом, але просто мишкою це все швидше. Ви виконуєте різні дії, аніж трекпадом.
О, так. Він у мене, в принципі, такий захищений. Це матовий з AliExpress чехол, я не пам'ятаю, за триста гривень, але бачите, він залапується і його просто нереально відмити. Він не відмивається просто, ну це нереально, все. А також він херовий, тому що, як ви бачите, він в мене по краям весь потріскався, і я не один хто з такою проблемою, я зустрічав деяких знайомих, яких така сама проблема з цими е- защитками. Навіть даже якщо глянцеві варіанти брали, то в них теж так само все тріскалось, тому да. А, а так, в принципі, без проблем. Я вважаю, що його надовго хватить. Скажу своє, не знаю, мнення, те, що якщо в мене був би вибір, який би я взяв би Mac для себе зараз, це з кулером однозначно, тому що я коли брав, я думав, я точно в ігри не буду грати, але від себе не уйдеш, тому <laughs> та, я в ігри грав, і я розумію, що кулер — це великий плюс, тому що ізнос вашої батареї не так буде, не таким буде бистрий, тому що м- навантаження великих температур на нього буде просто менше. Ось і все. А, а так, по всьому, я б, я не знаю, чи, чи варто брати на шістнадцять гігабайт, багато хто каже, що цього недостатньо, але ви цього ніяк зовсім не відчуєте. Які би проекти не робили, наприклад, Pro чи не Final Cut, ви не відчуєте недостачу. Наприклад, це було на Windows, коли недостатньо пам'яті, то це трішки та і відчувається. Але скажу так, що Premiere Pro, у них там така оптимізація, що накиньте хоч сто гіг оперативу, він сожре всю оперативу. Йому все одно вісім, чи десять, чи тридцять. Він просто не оптимізований. Що на Windows, що на Mac. Тому Premiere Pro, да. Це якщо кому цікаво. В цілому, я не знаю, чому шахмати стандартні тут на macOS, вони дуже сильно нагрівають процесор. Я не знаю, чому це типа три де шахмати, які, ну, стандартно встановлені в macOS. Я не знаю чому, але реально дуже ж сильно нагріває <laughs> MacBook. Тому, якщо граєте, то желательно в якійсь там в Chrome чи в браузері обично, там Safari, в шахмати. І це для мене смішно, чому шахмати розігрівають процесор до шістдесяти. Ну, це бред. Що це за шахмати такі? Що за оптимізація?
Але це вже інша справа, інше питання. О, насчет екрану. Ну, вибір, якщо чесно, невеликий. У нас є зараз варіанти на чотирнадцять дюймів екрани, то я не бачу особо великої різниці в цьому всьому. Тому якщо вам потрібні екрани, то вам потрібно просто доп. Монітор, підключаєте його без проблем. Тут можна тільки один монітор підключити, два неможливо, на жаль, це тільки в про-версіях можна два підключити. Тут лише один, на жаль. І якщо вам потрібно для монтажу, то підключаєте і користуєтесь. Нормально, і вам удобно буде все буде. Всі ваші справи робити, в ігри грати і так далі. Тому, я думаю, ці всі е, самі головні моменти я розповів, які е, лично мене, так сказати, напрягають. В остальному, м, краще мого комп'ютера. Ну, ладно, за комп'ютер це е, лишнє я сказав, тому що в кожного різний комп'ютер, в когось взагалі немає, а в когось просто самоліт, тому це таке вже питання індивідуальне. Е, всім дякую, надіюсь, вам це відео було корисним.